Якщо весь світ здається сірим, в глибинах серця не сумуй, бери палітру і за діло, без страху з вірою малюй. Не бійся здатися не схожим на інших тих, хто не тримав ніколи пензлика, хоч кожен тобі по спину не кричав, що ти не вмієш малювати, що обираєш кольори, яких дорослі уникати уже повинні. Не бери тих слів до серця і без страху, і без вагання у думках, неначе вільна в небі птаха, шукай підтримки в небесах. Малюй яскраво і з душею, як відчуваєш, як гориш, в глибинах серця всі ідеї сердечним пензликом залиш на полотні безмежнім світу. Натхненно вірою й теплом малюй яскраві першоцвіти, які торкаються чолом. Твори власноруч, так, як хоче у грудях серденько твоє, малюй із раночку й до ночі, велика сила в тебе є. Змінити все, що є навколо, і обернути сірий світ на різнобарвне світле поле, яке вкриває буйно цвіт. Твоє натхнення і надія, палітра фарби у руках. Малюй цей світ, я в тебе вірю, зітри всю темряву і страх. І нанеси натомість шаром на місці стертого нове, яскраво біле, ніби хмара, усе, що в серденьку живе, свою любов і Божу ласку з відтінком щастя й доброти. Художник створить нову казку, і ним, я вірю, станеш ти.